Группа «Нана».
Le groupe Nana.
This is Nana.
娜娜组合闪亮登场，有请。
Вони увійшли в історію як культова група і як група культу імені Алібасова.
Например, там служители Иеговы, то это служитель Алибасова.
Он пастор, он как бы пастор, он заводит, как бы, и реально он умеет это делать.
Він заводив усіх навкруги цілих 15 років. Але провал у Америці зламав непереможного Барі. Яке лихо витягне Алібасова з депресії?
Он вообще никогда не плакал вообще в жизни. Тут он просто ревел белугой.
Со мной началась истерика, я не мог остановиться.
Відродження і переродження епатажного продюсера. Та чи змінився тиран насправді? Чому він називає екс-солістів зрадниками? Скандальні подробиці звільнення Павла Соколова.
Появилась женщина 50-летняя в невменяемом состоянии, с полной сумкой наркотиков. Она его увела.
Он начал думать еще о ком-то, кроме как о группе.
Я осознал, что все, я уже взрослый человек, то есть уже мной манипулировать нельзя.
Чому після демаршу Павла Соколова Алібасов був змушений взяти до групи перших ліпших хлопців з вулиці?
Я готов делать был все, на самом деле.
Я сделал себя в любом случае сам, чтобы быть тем, кем хочет парень.
Тільки у моїй правді зворотній бік шоу на ім'я Нана. Жахлива розплата за багатство та славу. Хто накликав на продюсера низку страшних нещасть?
Эти испытания другого человека бы давно бы свели в сумасшедший дом.
Згоріла вщент квартира Алібасова. Звіряче вбивство фанатки групи, яке приголомшує жорстокістю. Як до цього жахливого злочину причетний Володимир Політов?
Абсолютно нормальный, адекватный человек был. Вообще не подумаешь.
Человек, который действительно в дом вхож, с ребенком гуляет. Лет 10 наверняка она была вхожа в дом.
Это вообще было, мне в голову не влазит, как можно такое, как вообще это возможно?
Страшні подробиці, невідомі факти та сенсаційні зізнання. Таємне життя перших російських секс-символів. Дивіться у заключному четвертому фільмі про Нана. Розплата і викриття. Чи відродяться коли-небудь збиті льотчики шоу-бізнесу? І що робитимуть без Алібасова?
Театр живет до тех пор, пока существует его главный режиссер и вдохновитель.
Нана-то останется им, а не мне. Я же с собой в гроб не унесу группу «Нана».
Сколько сил хватит, столько будем работать.
Это моя жизнь, да. <laughs> Пока она продолжается.
Все, давайте экшен маленький так. Ша, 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 как будто играем.
2012 рік. Фотосесія нинішнього складу групи «Нана».
А ты можешь делать улыбку, которую мы тренировались? Спинку можно держать? Спинку. Улыбка, добрые, веселые ребята. Еще разочек. Прекрасные пацаны, отлично. Еще улыбка.
Усміхнені хлопці на тлі обшарпаних стін. Гламур на руїнах. А колись ці стіни потопали в розкоші. Однак 24 вересня 2011 року страшна пожежа перетворила дев'ятикімнатні апартаменти Алібасова в центрі Москви на суцільне згарище.
На прошлый день рождения, кстати, он мне подарил огнетушитель. И через несколько дней у него пожар был в квартире. <laughs> Ладно, что квартира, там в квартире еще сгорели деньги, нужно было срочно делать проплаты, у него был там такой довольно сложный момент.
В этой комнатке когда-то хранились все мои награды. Ордена, медали, грамоты всяческие.
Вогонь знищив не лише усі заощадження, грамоти та медалі, а й ледь не вбив самого Алібасова. Адже в момент займання Барі був в квартирі та міцно спав. І лише останньої миті прокинувся та забив на сполох.
Все мои друзья, когда стали звонить, говорят, поджог.
Обставини тієї пожежі справді дуже дивні. В квартирі ніхто не палив, ніхто не грався з вогнем. Аби з'ясувати, чому його хороми раптом запалали, Алібасов навіть запросив екстрасенсів, в яких сам ніколи не вірив.
Хотел бы, знаете, называется, поставить свечку и сказать, давайте-ка помолимся, потому что здесь просто-напросто столько говна всякого. Вы могли сгореть, вы должны были сгореть в этой квартире. Среди своих ищите.
У вас очень сильная порча, вот это я не буду Порча.
Сильная кто?
Поэтому у вас в последнее время очень много неудач, вот что-то мешает вам, какая-то черная сила.
І ця чорна сила переслідує Барі вже давно. Адже те, що продюсеру ніби пороблено, очевидно і без екстрасенсів. Пожежа лише крапля у морі суцільних нещасть.
Эти испытания другого человека бы давно бы свели в сумасшедший дом. Вот как это все выдержать?
Початок 2000-х. Чорна смуга в житті Алібасова. Крах усіх мрій божевільного генія. Провал у Америці, забуття в Росії, повне фінансове банкрутство. Продюсер розпускає групу та поринає в страшну депресію.
Я только жил о том мыслью, каким способом покончить с собой.
Мы всегда знали, вот знаешь, вот когда вот он кричит, это хорошо, а вот когда он безразлично, да, ну то есть никак, то это очень страшно. Ну как, если он руки опустит, а кто что будет делать?
І невідомо, чим би все закінчилося, якби в життя Алібасова не увірвався той, про існування кого не знало навіть найближче оточення. Більше того, Барі й сам частенько забував про цю людину.
Мы, я же говорю, никогда не лезли в личную жизнь к никому. Не то, что табу было, просто если человек не рассказывал, то мы и не спрашивали. Тут я узнал первый раз о том, что у Бари вообще сын есть.
Барі Барійович Алібасов молодший. Сьогодні йому вже 27. Однак лише один погляд на юнака, і здається, що час не просто зупинився, а повернувся назад. І що перед тобою старший Барі 30-річної давнини, епатажний, легковажний, кумедний, без комплексів.
А вот, грубо говоря, если я сфотографировал свою жопу, то есть если рассказали друзьям про мою жопу, и это нормально. А если скопировали и себе на аватарку поставили, то это уже капец. Слушай, давай мою жопу монетизируем.
Така авантюрна батькова вдача передалася Барі молодшому хіба що генетично, адже до 14 років тата він майже не бачив. 1985 рік. Розквіт популярності тодішнього алібасовського дітища гурту «Інтеграл». За відчайдушними рокерами бігають натовпи фанаток. Серед них і дівчина із Саратова на ім'я Олена.
Как-то мы так быстро с ней сошлись. Когда она сказала, я беременна, я говорю, ну, беременна, ну, делай аборт. Она говорит, не буду, буду рожать. Я говорю, ну, рожай. Когда она родила, говорит, я его хочу назвать Бари. Я говорю, ну, хорошо, ну, тогда можешь ему <laughs> дать мою фамилию. Но я был на гастролях. Когда вернулся и увидел пацана, и мы стали жить, мы вместе жили года два, но так и не зарегистрировались.
Гастрольно-гостьовий шлюб. Так Барі характеризує їхні стосунки. А от Олена любила Алібасова настільки сильно, що із маленького сина щосили намагалася зліпити точну копію коханого.
Его мама одевала точно так же, как я одевался. И вот с такими же длинными волосами был, в таких же рубашках индийских до колен ходил. И его на сцене представляли в финале на поклон.
Выпускали его малявку такого. Бари Алибасов, младший, выходит такой шпендрик <laughs> маленький.
Это вот такое приятное ощущение. Мы вместе кланялись. Вот это первое воспоминание об отце, которое у меня было, позитивное.
Другий, він же останній спогад Баріка про батька, і страшний, і смішний водночас. Тоді Алібасова залишили вдома нянчити сина. Горе татко не лише прогавив момент, коли дворічна дитина сама вибігла на балкон. Він взагалі не одразу помітив, що Барік кудись подівся. Більше того, навіть не почув, що син кличе на допомогу.
Засунул башку в решетки между этого балкона, а вынуть обратно не смог. Мама бы сразу заметила, что что-то не то. А у папы дела, еще что-то происходит. И вот как меня папа с мылом за уши из этого балкона вытаскивал, чтобы меня голова обратно порезала.
Переляканого хлопчика врешті визволили. Більше знаменитий батько у його спогадах не фігурує. Адже незабаром Алібасов переїжджає з Саратова до Москви. Олену та сина з собою не запрошує.
Он умыл руки. Он участвовал только двумя моментами. Он присылал шмотки, он присылал деньги.
Алібасову було зовсім не до сина. В Москві він нянчить аж чотирьох нанайців. Продюсер суворо забороняє підопічним мати сім'ї, але й сам дотримується цього правила. Тож тепер Барік бачить зіркового татка тільки по телевізору.
Все, что с отцом было связано, песни, творчество группы «Нана», Фаины, «Где ты была» и так далее, все это вызывало у меня исключительно отвращение. Где твой папа? Вон в телевизоре, посмотрите ящик, вот он там.
Я ему помогал финансово, содержал их до поры до времени. Но когда я увидел, что он в 11 лет ждет, когда мама пойдет ему попку вытереть, когда он покакал.
Кричу: «Мама, я все», когда она прибегает с бумажкой вытирать мне попу. Она меня залюбила.
Алібасов шокований побаченим, але ніяк не може збагнути у тому, що Олена залюбила сина, винен тільки він. Адже в такий спосіб жінка компенсувала Баріку нестачу батьківської уваги. А в школі хлопець отримував на горіхи за своє відоме прізвище.
Представляете, какая несправедливость? Папы нет, а тебе за него еще и в морду дают. Жуть!
Баріка дражнили матусиним синком, і він справді ним був. Сліпа любов та безмежна опіка жінки доходили до абсурду. До 13 років хлопець спав з мамою в одному ліжку, взагалі не знав, що таке дворові ігри, друзі, а тим більше дівчата. Алібасов кинувся було рятувати сина, поставивши Олені ультиматум.
Я сказал, или я перестаю вообще давать вам деньги и прекращаю любое финансирование, либо он переезжает ко мне. Он сказал: нет, ни в коем случае, мы его не отдадим. Так он в 13 лет сам сбежал и приехал.
Та Барік приїхав не до тата, він тікав від мами. Але замість кумедного дядька з телевізора хлопець побачив змарнілого і втомленого життям чоловіка.
Было все равно, что там страна, народ, государство, нана, судьба, музыка. Это вообще меня не интересовало.
Попервах і син його особливо не зацікавив. Більше того, в дев'ятикімнатних апартаментах Алібасова хлопець просто загубився. В цьому домі сам господар не завжди в курсі, хто в нього гостює, їсть і навіть спить.
Для Баріка цей циганський табір став справжнім шоком. Та ще більшим сюрпризом стало те, що батько раптом взявся за його виховання. Якщо вже син приїхав, ним треба опікуватись. Проте з якого боку підступитися до вже дорослої дитини, навіть не мав уявлення.
Вообще все, что отец мне говорил, воспринимал как то, что нужно сделать абсолютно наоборот.
Барі хотів як краще, але що таке краще для сина підлітка, міг тільки здогадуватися. Тож пішов звичним шляхом. Раніше він робив грандіозне шоу на сцені, нині ж вирішив перетворити на шоу свої методи виховання. Алібасов посвячує Баріка в доросле життя, урочисто вручаючи йому гроші на повію, привселюдно, на камеру.
Захожу на кухню, а на кухне там вся богема, которую я только по телевизору видел. Владимир Вольфович сидит, вот он собственной персоной. <gasps> Другие люди шикарные.
Пойди сам, найди себе проституток, пусть они тебе научат, что такое секс и как им пользоваться правильно, чтобы у тебя не было никаких заблуждений по этому поводу, чтобы ты все умел и чтобы у тебя никогда не было комплексов.
Да я провалиться был готов в этот момент, понимаете?
Та Алібасов цього не розумів. В нього благі наміри, але син чомусь незадоволений. Більше того, Барік протестує, не слухається та чинить по-своєму.
Я его не воспринимал в качестве отца. Вы меня сейчас спрашиваете, чему меня учил отец там, с 14 до 18. Не знаю, не помню, не слышал.
Барік худо-бідно закінчив школу, самостійно обрав професію піарника, без жодної протекції батька вступив до інституту. І вже на першому курсі знайшов роботу. Все йшло до того, що між батьком та сином так і залишиться прірва. І вони справді ніколи б її не подолали, якби не біда.
Когда я очень сильно заболел, переходил на работу с температурой, мне грипп дал осложнение на мозжечок. И я просыпаюсь, понимаю, что встать с кровати не могу. Я пытаюсь позвать папу, который в соседней комнате. У меня получается бу-бу-бу-бу-бу. Ну, дар речи потерялся.
Я стал его поднимать, а он не разговаривает и не стоит, падает. Ну, просто как амеба. Ни ноги, ни руки не держит и не может разговаривать, речь. Повез его в одну из главных столичных больниц. Ну, я его несу. Он в 2 раза больше меня. Его увезли на каталке, и со мной началась истерика, я не мог остановиться.
И вот в этот момент отец первый раз на моей памяти реально заплакал.
Он вообще никогда не плакал вообще в жизни, и я не видел его плачущим. Тут он просто ревел белугой.
Барі й сам не пам'ятав себе зі сльозами на очах. Більше того, вже не вірив, що він здатен на почуття. Людина, що була мертвою зсередини, раптом прийшла до тями. Він плаче, а отже живий. Тієї миті Алібасов розуміє, навіть якщо він не підкорив світ, цей світ не припинив існувати. І цей світ поруч з ним, в його найближчій людині, в його дитині.
Он тогда очень сильно испугался и, как я помню, 2 дня провел просто со мной, не отходил от меня ни на шаг, ездил по больницам, привозил кушать, навещал все время. И в этот момент я почувствовал, как сильно на самом деле меня отец любит и что я для него на самом деле значу.
Хвороба сина розбурхала не лише батьківські почуття Алібасова. Той випадок пробудив у ньому людину. Одержимий продюсер поступався місцем смертному чоловіку, який після одужання кровного сина озирнувся і зрозумів: дітей у нього насправді четверо. Барік і ще троє відданих нанайців – Вова, Слава та Паша.
Я думаю, что он Нана любит не меньше, чем меня. И это нормально, потому что я его кровный ребенок, а Нана – это то же самое его ребенок, ребенок его потрясающего гения. И причем он на Нана потратил даже больше времени, чем на меня.
Я ответственен за них больше, чем за сына, потому что у сына есть самостоятельная профессия.
А от нанайців Барі опікав настільки, що ті врешті розучилися думати і дихати без нього. І за увесь час затяжної депресії продюсера так і не знайшли собі іншого застосування.
Он думал, что мы вообще разбежимся все и все. Мы не собирались разбегаться, он это увидел. То есть год прошел, мы не разбежались, два прошел.
После того, как я вышел из этого депрессника, и ребята сказали, я не помню, тут Вовка Политов, по-моему, сказал, что все, он выздоровел. Когда я только спросил, а что вы поете?
В определенный момент мы, в общем-то, решили, что нужно собраться, жизнь продолжается, вот нужно что-то делать.
Раніше щось робити означало для Алібасова доводити всьому світу, що він найкращий, тішити свої амбіції, втілювати свої безумні ідеї. Зараз же його творче его відходило на другий план. Вперше за 40 років кар'єри. Барі реанімує групу заради нанайців.
Я и сегодня пашу ради того, чтобы у них были концерты, ради того, чтобы у них была популярность, ради того, чтобы на них был спрос. Конечно, им нужны деньги, мне нет.
Неймовірно, але ті, хто завжди були знаряддям, зараз ставали сенсом.
И у нас опять как бы началось такое второе рождение. И Барри говорит: все, делаем программу, ищите балет, девчонок, ребят, солистов.
Вперше за 17 років Баррі знову оголошує кастинг. Адже публіка звикла до квартету, а нанайців всього троє. Четвертий соліст знайшовся аж у Києві. Творчий доробок претендента говорить сам за себе.
Не верю.
Ярослав Стаховський, модель, завсідник світських заходів, співак, більше відомий під псевдонімом Стекс.
Мне позвонили, спросили, не хочу ли я, потому что ищут солиста. Я попросил 3 дня на подумать, перезвонил, честно скажу, на второй и сказал да. Готовили новый тур, готовили новую программу.
Нова програма під назвою «Шок-шоу» справді шокувала. І то була сповідь Алібасова. В неї Барі вклав весь свій біль та усі ті емоції, що сам пережив останнім часом.
Ненависть, злоба, зависть, агрессия, суицидная даже песня есть. Вот как можно в эту трагедию вложить в веселую группу «Нана»? Вот я это сделал.
Мы дрались там с балетом почти в натуральную. Это была вообще новая Нана, знаешь, не та Нана, которая там мальчики-прыгунчики, а это была другая Нана, то есть с опытом работы в Америке.
Скажу честно, Барри умеет заряжать людей. Тогда все, балет, музыканты, все верили, что сейчас мы как вот поедем в тур, и все, и прям жесть, и опять то же самое, что было.
Однак в гонитві за формою та сліпим копіюванням американських шоу продюсер геть забув про зміст. А він так і залишився позавчорашнім. Гонорари нанайців співали романси.
Я так скажу, квартира на тот момент, которую я снимал, стоила $1000. Мне нужно было отработать 5 концертов, чтобы оплатить квартиру. Зачастую было 2 концерта в месяц.
Алібасов розуміє, з такими заробітками ні він, ні хлопці довго не протягнуть. Кмітливий продюсер задумує чергову авантюру. Цього разу китайську. На носі Олімпіада в Пекіні. Чим не привід нав'язати російську групу тамтешньому глядачу? Пекін, Шанхай. Аншлаги лише у цих двох мегаполісах можуть принести мільйонні гонорари.
Тут уже думать вообще не надо, тут уже делать ничего не надо. Подход к делу, знаете, такой примитивно-бабловый.
Та плани Алібасова безжально ламають його ж підопічні. Першим землю з-під ніг вибиває Павло Соколов. Хлопець пропрацював в «Нана» цілих 19 років. Прийшов ще 14-річним юнаком на підтанцьовки, а згодом саме Барі зробив його солістом.
Ось на цьому архівному відео розчулений Паша вітає продюсера з ювілеєм.
Как артист я начал воспитываться у вас с 89 года. Не обращайте внимания, если я где-то бываю непослушным, гадким, противным. Вы, как отец второй, можете простить какие-то шалости или недостатки мои. Я вас очень люблю. Спасибо вам, Барри Каримович.
Другий батько справді міг пробачити все. Та одну річ так і не пробачив. Ім'я Соколова й досі згадують у групі з огидою, називаючи не інакше, як зрадником.
Тут не хочется про Соколова вообще говорить. Он ушел очень так некрасиво. Вот это было настоящее предательство, как бы не только Барри, но и нас. Мы даже не ожидали этого <clears throat> поворота.